Звір в овечій шкурі. Львів очікує справедливого суду над російською колаборанткою Марією Нескородько. Обурені львів'яни очікують на засідання восьмого апеляційного адмінсуду, щоб висловити свою громадянську позицію та вимагати справедливого покарання для російської агентки, яка роками приховувалась під чужим ім'ям та діяла на шкоду українській державі. Справа звіра в овечій шкурі Марії Нескородько нарешті добігає вирішального кінця. Чи вдасться правосуддю здолати корупційні схеми та викрити підступні плани росіянки та її посіпак? Хто така Марія Нескородько? Подвійне життя Катерини Чепракової. Марія Сергіївна Нескородько, громадянка Російської Федерації, уроженка міста Санкт-Петербург, яка, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, проживала в Україні під вигаданим ім'ям Катерини Чепракової, видаючи себе за доньку львів'янина Сергія Чепракова, з яким насправді мала інтимні стосунки. Ця брехня була частиною їх з Чепраковим легенди, що дозволяла росіянці на протязі дев'яти років залишатися непоміченою, фактично перебуваючи поза українськими законами. Справжнім батьком Марії, як з'ясували журналісти, виявився Нескородько Сергій Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, який також ще до війни перебрався з Росії у Львів, де одружився з корінною львів'янкою Валерією Дерінг, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Що ще цікавіше, Сергій Миколайович чомусь не схотів залишати своє прізвище і взяв прізвище дружини, мабуть, вважаючи його більш благозвучним. В Росії ж у Сергія Миколайовича залишилися син Назар від першого брака, брат Марії, та рідний брат Миколай. Останній притягався до кримінальної відповідальності за легалізацію та збут автомобілів «Шевроле Ніва», підпільно виготовлених з бракованих та викрадених з АвтоВАЗу деталей. Ось така цікава родина. Яблуко від яблуні, як то кажуть. Таємне життя у Львові. Свідчення про підозрілу діяльність. Поява Марії Нескородько у Львові у дві тисячі п'ятнадцятому році, невдовзі після Революції Гідності, анексії Криму та російського вторгнення на Донбас, не схожа на випадковість. Її приїзд дивним чином збігається з початком окупації українських територій, хоча за версією самої біженки то було воз'єднання з сім'єю, з Чепраковим. Та життя Марії Нескородько у місті Лева натякає на дещо інші наміри. Свідки, з якими вдалося поспілкуватися журналістам, розповідають, що батько з донькою проживали у передмісті та вели доволі закритий спосіб життя, що може свідчити про намагання уникнути зайвої уваги, а їхні регулярні поїздки містом нагадували скоріше збір інформації, ніж звичайні пересування. Яку інформацію збирала Нескородько? Кому її передавала?
Відповіді на ці питання можуть мати ключове значення для національної безпеки України. Ще одним цікавим фактом є те, що Марія Нескородько притягувалася до адміністративної відповідальності в Україні, що підтверджує увагу до неї з боку правоохоронних органів, але, на жаль, без серйозних наслідків до певного моменту. Руські не здаються. Вирок суду та апеляція. На щастя, завдяки професійним діям Державної міграційної служби України, обман Марії Нескородько було розкрито. Наразі її затримано та відправлено в центр для осіб без громадянства, де вона перебуває в очікуванні встановлення особистості та подальшого відорозу з України. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Галицький районний суд міста Львова ухвалив рішення у справі чотириста шістдесят один сімсот дев'яносто один двадцять п'ять, визнавши Марію Нескородько у судовому рішенні особа перша винною у порушенні умов перебування іноземців на території України. Головне управління Державної міграційної служби України у Львівській області, особа друга у справі, довело, що Марія Нескородько незаконно перебувала в Україні, використовуючи підробні документи. Проте Нескородько-Чепракова, схоже, не збирається легко здаватися. сьомого лютого вона подала апеляційну скаргу у восьмий апеляційний адміністративний суд, намагаючись скасувати рішення першої інстанції. І тут виникає ще один тривожний аспект цієї справи – можлива корупційна складова. За наявною інформацією, Марія Нескородько використовує місцеві зв'язки, щоб вирішити питання на свою користь. То хто ж так ретельно опікується підозрілою росіянкою у Львові? Давайте з'ясуємо. Військовий дезертир та депутат Є С на захисті російського щура? В суді інтереси Марії Нескородько представляє Миколайчук Орест Ігорович, адвокат з чималим політичним бекграундом. В дві тисячі п'ятнадцятому році він балотувався до Львівської міської ради від блока Петра Порошенка. Наразі працює в районній раді мера Львів та входить до лав партії «Європейська солідарність». Виникає логічне запитання, чи не суперечить депутатський мандат та політична приналежність Ореста Миколайчука захисту інтересів особи, яка незаконно перебуває на території України та підозрюється у діяльності на користь країни-агресора? Чи не використовує він свій вплив та зв'язки для того, щоб допомогти Марії Нескородько уникнути відповідальності? І нарешті, хто оплачує недешеві адвокатські послуги Миколайчука, враховуючи, що звинувачена ніде не працює і начебто знаходиться на утриманні фіктивного батька? На останнє питання, схоже, відповідь вже є. За інформацією з незалежних журналістських джерел, безробітну Марію Нескородько вирогідно фінансує військовий відказник та дезертир Сергій Гальченко. В дві тисячі двадцять другому році Гальченко і ще кілька бійців, які защихали позиції в районі Бахмуту, відмовилися виконувати наказ командира і здали зброю.
Подальше відео Гальченка, в якому він критикує командування, набрало неймовірну кількість переглядів в соцмережах і зробило його героєм російської пропаганди. Вишенькою на торті стало півторагодинне інтерв'ю дезертира скандально відомому львівському псевдоактивісту Остапу Стахіву, якого С Б У раніше звинуватила у державній зраді, і який мав тісні зв'язки з одіозним колаборантом з Херсонщини Кирилом Стремоусовим. Таким чином, навколо справи Марії Нескородько вимальовується ціла мережа осіб, чия діяльність викликає серйозні підозри. Дезертир, розповсюджуючий російську пропаганду, депутат проєвропейської партії Є С, який не вважає за ганебне захищати інтереси російського щура, рідний брат справжнього батька з кримінальним минулим, всі ці сумнівні люди в оточенні Марії. Нескородько вказує на те, що вона може бути не просто випадковою порушницею міграційного законодавства, а частиною добре організованої агентурної мережі. Справа Марії Нескородько – виклик для всього українського суспільства. Справа Марії Нескородько – це не просто черговий судовий процес над окремо взятою особою. Це випробування для всієї української правоохоронної та судової системи, тест на її здатність протистояти корупції, зраді та зовнішньому втручанню. Чи буде забезпечено справедливе покарання для Марії Нескородько та її спільників? Питання, яке залежить від кожного з нас. Не залишайтесь байдужими. Досить терпіти зрадників та російських щурів. Марія Нескородько та її поплічники мають відповісти за свої дії. Поширюйте інформацію про цю резонансну справу у соціальних мережах та вимагайте від влади та правоохоронних органів прозорого, неупередженого та всебічного розслідування. Тільки разом, об'єднавши зусилля, ми зможемо подолати підступного ворога та забезпечити мирне та щасливе майбутнє України.